Слава Україні! Ви на каналі Energy U A, і сьогодні у випуску ми будемо тестити портативну зарядну станцію EcoFlow Delta два. Чи буде вона живити мікрохвильову піч або чайник, ми дізнаємося вже в цьому відео. А поки підписуємося на наш канал та ставимо лайки. Перед тим, як випробовувати нашу станцію на міцність, я її підзарядила до максимуму. Тому ми можемо вже починати її тестити. І першим побутовим приладом буде наша мікрохвильова піч. Так, я вже насипала в тарілку їжу і пропоную ставити її в мікрохвильовку. Ось таким чином ми це робимо і підключаємо піч до нашої станції. Чекаємо, поки загориться мікрохвильовка. Швиденько все. Так, в принципі, у нас все готово для того, щоб а, включати і гріти їжу. Я вам зараз ще покажу, що станція повністю заряджена, і у кінці подивимося, скільки відсотків треба для того, щоб а, витратити на підігрівання їжі. Я буду включати мікрохвильовку на одну хвилину, подивимось, що з цього вийде. Друзі, ви все бачили на власні очі. Станція Delta два справилася з цим завданням просто ідеально. Їжа підігрілася і я можу сідати вечеряти прямо зараз. Ще я хочу звернути вашу увагу, для того, щоб підігріти їжу, нам знадобилося всього лише два відсотки заряду станції. Це дуже гарний результат. До речі, придбати цю станцію ви можете на нашому сайті Energy U A. Посилання буде внизу під відео. І наступний прилад, який ми будемо з вами тестити, це наш чайник. Вже все готово для того, щоб його випробувати на міцність. Вода набрана, станція є, тож давайте перевіряти, чи будемо ми з вами чаювати. Це просто супер. І чайник наш справився з цим завданням просто пречудово. Delta два, ти крутишка. Друзі, звертаю вашу увагу на заряд станції. Наразі він складає дев'яносто відсотків, тобто для нагрівання чайнику нам знадобилося вісім відсотків. Портативна зарядна станція Delta два – це мега крута, потужна та незамінна річ для тих, хто ставить електробезпеку у квартирі або ж будинку на перше місце. Думайте про майбутнє та забезпечуйте себе електроенергією разом з Energy U A. До нових зустрічей!